Єдине, що плюс поставимо Трампу, він дожме вибори і переоберемо вже владу.
Так, от у таких хатинках розвалених. Дивишся, солдат на ліжку стоїть. <laughs> Киянин, а ну кажи. Давай ту сводку за день трохи. Тебе сьогодні незвичайно, ти сам себе знімаєш, а тут сьогодні з оператором все по-багатому. <laughs>
Ну, товариство, питання дуже просте у нас. А такий вигляд ці хати мають уже десятки тисяч. Десятки тисяч. Саме це село маленьке. Воно ще більш-менш вціліло, але це абсолютно не на довгий період часу. Що по фронту? Інтенсивність кабів, фабів не зменшилася, ну, виходить, не зменшилась. І особливо, от ОМЕЛЯНОВИЧ не дасть збрехати, Покровськ, Мирноград і навколишня агломерація села FPV. От велика проблема заїхати, виїхати до місця роботи. Якщо ще десь 22-й, 23-й рік, то можна було, скажімо так, більш-менш спокійно заїжджати, то значить зараз війна вона вже змінилася і змінилася дуже сильно. І оптоволокно, і цифра, і аналог, і, як кажуть нас любителі поболтати, масштабуватися, це має бути виробництво масове мільйонів цих дронів, тому що, вважаючи на те, як наші союзники дають нам зброю і що із сумасшедшим Трампом происходить, завтра з Європою буде происходить. Політичне керівництво мало би передбачити такий розвиток подій. У нас є прекрасні зразки зброї нашої, але, на жаль, масового виробництва нема. І вважаючи на те, хто, <laughs> на жаль, керує нами, я думаю, що при керівництві цих псевдополітичних шляп його і не буде, тому що там і довбні, і вата, і колаборанти, і ФСБшники. Але можливості в Україні є, і зміни все ж таки йдуть у нас. І такі вони повільні і в військовому керівництві. Але дасть Бог, єдине, що плюс поставимо Трампу, він дожме вибори і переоберемо вже владу. У нас є можливості і внутрішні ресурси нашої країни для того, щоб вилізти із цієї ями, в якій ми, на жаль, опинилися. Так що, друзі, все буде Україна.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава!
А я раз питав киянина, чи ти їх так не любиш, за що ти ту владу не любиш? У мене ж завжди позиція, я серед тих, що війну не треба срати на вентилятор. Кожен має право там на свою думку. А от він.